І нехай день буде добрим. Качаю качану кашку. В етносадибі музеї Лялина світлиця, яка має три музеї: музей звареного борщу, музей живого хліба, музей тканини ляльки-мотанки, весільну хату, керамічну хату, різдвяну хату. Для качаної кашки потрібно наше бажання, наші руки, 3 години часу. Насипала пшона, збила яєчок домашніх виделочкою, взяла відбірного борошна і качаю місцевого виробництва борошно диканське я використовую. І качаю качану кашку. Яєчко, борошно, яєчко, борошно. Зараз вже ви бачите готовий продукт. І ця кашка поїде у ресторан "Курінь" у місті Луцьк. Кашка неймовірна. Її ще потім готувати треба 3 години у бульйончику, у смачній юшці наваристій. Сама по собі кашка дуже, дуже, дуже цікава і процесом приготування, і смаком, і її ритуальним призначенням. Це кашка, яку готували на хрестини, пізніше на весілля і пізніше на толоку, коли мазали хату. Все. А потім її забули. Але моя бабуся Марія, уродженка хутора поблизу Диканьки, і я там народилася, навчила мене, і десь приблизно з 2000-х років я почала її дуже активно популяризувати в мережі інтернет. І на сьогодні це мій гастробренд. Кашу придумала не я, кашу придумав народ. Але гастробренд взяла на себе таку відповідальність місійну я. І рекламувала, розповідала, качала. І ось тепер качана каша дуже відома. Дуже тішуся, що вона буде радувати на тарілочці смачною кашею містян міста Луцьк, а також гостей міста. Смачного!